Доброго дня, шановні друзі. Так, сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog SA 36 в такому коричневому кольорі, в заводському окрасі скутер. Напоминаю, що скутер не фарбований. Так, по гумі у нас Dunlop 90 90 на 10. Так, по залишку відсотків 70. Так, амортизатор сухенький, тримає. Так, спереду у нас Timsun в розмірі 90 90 на 10. Так, по вилочці гофри ціленькі. Вилочка сухенька. Так, сидіння у нас перетягнуте. Замінений був чехол, тому що при транспортуванні порвався. Так, по пробігу. Так, заводиться добре, працює ідеально. Скутер без зауважень. Так, що у нас далі? Ближнє світло. Поворотничок спереду, поворотничок ззаду. Інша сторона. Так, все працює. Стоп-сигнал. Теж все працює. І також звуковий сигнал. Все у нас працює. Так що, друзі, кому буде цікава така техніка, дзвоніть, пишіть. Замовляйте якісну японську техніку. Всім гарного дня!